Всім доброго здоров'я! Мене, як і раніше, звати Андрій, я український письменник. І сьогодні ми читатимемо уривок із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», частина друга. Хто не знає, це книжка, написана мною у південних степах України, яка з гумором розповідає про солдатський побут. Сьогодні буде розділ із назвою «Куніметник». На завтра планувалася поїздка у місто. Капітан нарешті мав забрати У Б Д і поїхати з ним та з усіма почестями і державними пільгами, як справжній ветеран, на річницю свого весілля. Тож ми мали завести його спершу за документом, а потім на вокзал у ближній обласний центр. Кабів вночі не було, але ефір гудів як вулик. Скидом затрьохсотило одного хлопця на позиції. Він саме вийшов, щоб пушкою збити дрона, але та чи то заглючила, чи була розряджена, не впоралася. А ворожий дрон сповна собі. Солдату перебило ноги. Ясна річ, наклали турнікет. По сіряку, щоб була б хоча б якась примарна можливість врятувати ноги, почали евакуацію. І один із групи піймав на підошву ліпісток. Така маленька ледь помітна міна, яка розкидається на великій площі і відриває стопу вщерть. Тож з самого ранку евакуйовувати вже треба було і самих евакуаторів. Це жах. Я завжди дуже боявся мін, бо проти них не натренуєш ніякий навик. Це найпідступніша зараза, яка заховається десь у листочках і може лежати довго і нудно, поки хтось бідолашний не знайде її своїм черевиком. І треба ж таку назву мелодійну придумати – пелюстка. Тож ночі вважайте, що й не було. З першими промінчиками сонечка до нас на ганок завітав пан капітан і дуже радісно запропонував випити кави. Воно й зрозуміло, його чекало У Б Д, відпустка та річниця весілля. Я постарався відволіктись на капітанський позитив також, тож від кави не відмовився. Снідати сили й бажання не було. Закидався якимись дивними лимонними вафлями і пішов з танкогризом до машини, де на нас вже чекав Беркут. Танкогриз – це по сюжету капітан. Посвідчення забрали швидко. На блокпостах не затримувалися, а старий Volkswagen з диявольським числом шість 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 на одометрі гнав значно більше дозволеного. «А куди, собственно говоря, ми торопимося?» – запитав я Беркута. «Не знаю, неспокійно якось. Чого тошнити?» Я прекрасно розумів його. Втрати навідувалися постійно в цей підрозділ, як у будь-який інший, який щось робив на війні, і звикнути до втрат було нереально. Тож, попри дику манеру їзди в цілому, зараз накладався ще якийсь внутрішній стрес від нічних подій, недосип і сукупна нервозність. Він наче тікав від цього всього, а щоб втекти швидше, газував більше і більше. Я повністю довіряв йому, та в окремих поворотах було відчуття, що зараз і ми догазуємося. Словом, без зайвої лірики, у місто ми приперлися на годину раніше. Водій припаркував авто обабіч дороги на самому в'їзді і зробив музику ще гучніше. А було і так нехило. О, ще одна форма втечі, подумав я.
Ау, парубки, ви мене чуєте? Мужик під сорок-сорок п'ять і дідок під шістдесят-шістдесят п'ять кивали головами під якийсь старий український трек, який лупашив так, аж динаміки рипіли. «Капітан, ви як? Все ок?» – запитав я. «Так, так, мені подобається ця пісня», – <laughs> відповів він. Походу, вони геть свій слух від контузії вже профукали. Їдемо в військторг, треба рукавиці купити. Я простягнув руку в рукавиці, з якої стирчав голий палець. Ці вже геть потерті. Після карабкання по деревах і купи перенесених ящиків пальчики мої підстерлися, тож появилася додаткова вентиляція, яка геть не гріла морозними ранками та вечорами. Беркут скрутив музику нарешті, і ми поїхали в магазин. Він був великий, і мені хотілося скупити половину його. Але я вчасно придавив собі напад шопоголіка і купив тільки рукавиці та кілька шевронів для дружбанів. Найбільше мені сподобався куніметник. Він був стилізований під кулеметник, але з певними особливостями, ну, ви зрозуміли. Почепивши нові рукавички на поясний карабін, я кинув шеврони у кишеню і підійшов до своїх парубків. Капітан саме міряв нову мультикамівську курточку. Напевно, хотів бути гарний для дружини, бо та, що була на ньому, була затерта в дзузьку, та ще й місцями у засохшій крові. Він переміряв штук п'ять курточок, і остання йому дуже сподобалася, та він вагався. Чому? Не знаю. Може, ціна або що. Дивлюсь, кажу консультанту, що братиме.